Вчені заявили, що гену гомосексуальності не існує. Організм матері на них реагує і виділяє відповідні антитіла. І всі перестануть бути гомосексуалами. І дехто з гомонегативістів це навіть розуміє. Але по суті немає твердого пояснення свого світогляду. Ніхто не стане геєм, лесбійкою чи бісексуалом через травми дитинства, сувору матір, відсутність батька, булінг, рожевий одяг чи щось у тому роді.
Привіт. Як ти? Стань геєм. Ну, будь ласка. Ну чому ні? А якщо тобі покажу відео з гей-парадом? Красиве таке яскраве. Теж ні. Ну що означає народився? А ти переродився назад в гея. Давай. А якщо тобі покажу веселку на небі, шестиколірну, точно станеш геєм. Ну давай. А я так вірив в тебе. Жаль.
О Боже, їздити на велосипеді – це аморально! Їм треба заборонити їхні велопробіги. Це проти нашої релігії, це падіння моралі. Але чому так?
Я, як народний депутат, хочу сказати, писати лівою рукою – це мерзость, бути шульгою ненормально. І що тепер, зробити весь світ для ліворуких? А якщо праворукі це побачать і також захочуть бути шульгами, а потім їхні діти захочуть, і що тепер? Все обладнання, всі мишки, всі предмети побуту, ручки, зубні щітки робити для ліворуких? У нас немає на це грошей в бюджеті. Рішення не прийнято.